Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Сьогодні ми продовжуємо цикл наших уроків за підручником Олександра Авраменка «Українська мова. 5 клас». Тема уроку – другорядні члени речення, додаток. Працюємо на сторінках 153, 155, параграф 67. Перша вправа. Прочитайте речення та виконайте завдання. Навколо дому ростуть квіти. Я щодня поливаю квіти. У якому реченні дія присудка спрямована на квіти? У другому реченні. Я поливаю що? Квіти. У якому реченні виділене слово можна замінити на займенник їх? А в якому на займенник вони? Навколо дому ростуть квіти. Можна замінити на займенник вони ростуть. А у другому реченні слово квіти можна замінити на займенник їх. Я щодня поливаю їх. Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія, або щодо якого ця дія відбувається, і відповідає на питання непрямих відмінків. Непрямими є всі відмінки, крім називного та кличного. Це родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Родовий відмінок. Кого чого. Сьогодні в обід не буде води. Не буде чого? Води. Води – це додаток. Давальний. Кому чому. Скажи про це татові. Скажи кому? Татові. Татові – це додаток. Знахідний. Кого що? Полий що? Квіти. Квіти – це додаток. Орудний відмінок. Ким чим? Це треба зробити гумовим шлангом. Треба зробити чим? Шлангом. Шлангом – це додаток. Місцевий відмінок. На кому, на чому. Відповідальність лежить на тобі. Лежить на кому? На тобі. На тобі – це додаток. Додаток найчастіше виражений іменником. Води, татові, квіти, шлангом або займенником на тобі.
Його підкреслюють пунктиром. Додаток залежить від присудка. Тобто від присудка до додатка ставимо питання. Не буде чого? Води. Скажи кому? Татові. Зауважте, прийменник не може бути членом речення, бо він є службовою частиною мови. Прийменник входить до складу другорядного члена речення, тому його треба підкреслювати разом із самостійним словом. Запитай про похід у вчительки. Зверніть увагу, прийменники про та у підкреслені як додатки. Запитай у кого? У вчительки. Це додаток у вчительки. Запитай про що? Про похід. Про похід – це теж додаток. Ти можеш прийти з рідним братом. Можеш прийти з ким? З братом. З братом – це додаток. Вправа 2. Прочитайте приказки і виконайте завдання. Діло майстра величає. Діло – це підмет, діло, що робить, величає. Величає кого? Майстра. Це додаток, виражений іменником. Без труда нема плода. Нема чого? Плода. Це додаток, виражений іменником. Нема без чого? Без труда. Це прийменник з іменником. Додаток. Хто що вміє, те й і діє. Хто вміє – це граматична основа, відповідно, підмет і присудок. Вміє що? Що? Це додаток, виражений сполучником. І те – це також додаток, виражений сполучником. Від добра ніхто не тікає. Не тікає від чого? Від добра. Не тікає – це присудок. Від присудка задаємо питання до додатка. Додаток виражений прийменником та іменником. Від добра. Там добре, де нас немає. Немає – це присудок, немає кого – нас. Нас – це додаток, виражений займенником. Усяка пташка своє гніздо знає. Пташка знає – це граматична основа. Знає що? Гніздо. Додаток, виражений іменником. З кривого дерева падає крива тінь. Граматична основа – тінь падає. Падає З чого? З дерева. Це додаток, виражений прийменником та іменником. Нагадую, що додаток підкреслюється пунктиром. Вправа 3. Прочитайте речення і виконайте завдання. Наполегливість і витривалість властиві кому? Спортсменам. Спортсменам – це додаток, виражений іменником у давальному відмінку. Кому? Не можна знущатися з кого? З тварин. З тварин – це додаток, виражений прийменником та іменником у родовому відмінку. З кого? З тварин. Навчатися мови потрібно протягом усього життя. Навчатися чого? Мови. Це додаток, виражений іменником у родовому відмінку. Завжди треба дякувати людям за добрі справи. Треба дякувати кому? Людям. Людям – це додаток, виражений іменником у давальному відмінку. Дякувати за що? Це додаток, виражений прийменником та іменником у знахідному відмінку. Не можна зраджувати кого? Друзів. Друзів – це додаток, виражений іменником у родовому відмінку. Вправа 4. Виконайте завдання в тестовій формі. Перше. Додаток виділено в реченні. А. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Ясен, що робив, скрипів. Ясен скрипів – це граматична основа. Ясен використовують в меблевій промисловості. Використовують що? Ясен. В цьому реченні ясен виступає додатком. У Кримських і Карпатських горах ростуть дуб, граб, ясен. Дуб, граб, ясен – це підмети. Вони що роблять? Ростуть. Це присудок. Ясен символізує пісенну душу, а також чоловічу чистоту і скромність. Ясен – це підмет. Ясен що робить? Символізує – це присудок. Ясен символізує – це граматична основа. Додаток виділено в реченні. Речення Б. Ясен використовують в меблевій промисловості. Завдання 2.
Прочитайте поетичні рядки. Весна дзвенить, весна гуля, вкриває листом пагілля. Весна зими не слухає, прозорим вітром дмухає. Пагілля – це тонке гілля. Визначаємо граматичні основи в цьому реченні, і нам треба визначити кількість додатків. Весна дзвенить – перша граматична основа. Весна гуля – друга граматична основа. Весна гуля, і що вона ще робить? Вкриває, це присудок. Далі весна не слухає, і що вона ще робить? Дмухає. А тепер визначаємо додатки. Вкриває чим? Листом. Листом – це додаток. Вкриває листом чого? Пагілля. Пагілля – також додаток. Не слухає кого? Зими. Дмухає чим? Вітром. Вітром – це додаток. Отже, ми нарахували тут 4 додатки. Відповідно, це правильний варіант Б. Додаток виражено займенником у реченні. Дуб символізує могутність і довголіття. Дуб символізує що могутність і символізує що довголіття. Це додатки, вони виражені іменником. Його можна знайти в будь-якому регіоні України. Можна знайти кого? Його. Його – це додаток, виражений займенником. Це дерево влітку дарує затінок. Дерево дарує – це граматична основа. Дарує що? Затінок. Затінок – це додаток, виражений іменником. А прохолоди в спеку всі хочуть. Всі хочуть – це граматична основа. Хочуть чого? Прохолоди. Це іменник, це додаток, виражений іменником. Отже, нам підходить варіант Г, як тут зазначається. Його можна знайти в будь-якому регіоні України. Вправа 5. Прочитайте речення і виконайте завдання. Казка – це життя, це світ. Тільки бачиш його ти не простим оком. На світ казки, на казкове життя треба оком дивитися тим, що в тебе в серці. Може, хтось подумає, ніби казка неправда. Тільки той, хто думає так, сам правди не знає. Правда в казці, як вітер в осінньому лісі, ніби був тільки ось де, а вже далеко шумить. Тільки ні, він не зник назавжди, знову тут, біля тебе. Які з виділених слів є додатками?
В тебе і правди. Якою частиною мови вони виражені? В кого? В тебе. Це додаток, виражений прийменником та займенником. Хтось – це підмет, виражений займенником. Казка – це також підмет, виражений іменником. Не знає чого? Правди. Правди – це додаток, виражений іменником. Культура слова. Запам'ятайте стійкі сполуки слів. Пасти задніх – відставати, передати куті меду, переборщити, перебільшити, зробити великі очі, здивуватися. Перепишіть речення, уставивши пропущені букви Е та И, підкресліть головні члени речення та додатки. Я проснувся рано і почув пташиний спів. Я що зробив? Проснувся і почув. Я – це підмет, виражений особовим займенником. Проснувся і почув – це присудки, виражені дієсловами. Почув що? Спів. Спів – це додаток, виражений іменником. Лежить натомлена земля, вся динями і сонцем пахне. Земля. Земля – це підмет, виражений іменником. Земля що робить? Лежить і ще пахне. Лежить і пахне – це присудки, виражені дієсловами. Пахне чим? Сонцем. І пахне чим? Динями. Динями і сонцем – це додатки, виражені іменниками. Лежить. Е, лежачи. Натомлена – суфікс «н», земля – перевірне слово землі. Немає пластиліну. Немає – це присудок, немає чого, пластиліну – це додаток, виражений іменником. Слово пластилін треба запам'ятати, воно словникове. Дістану добру глину. Дістану що глину? Глину – це додаток, виражений іменником. Із нею виліплю курчат і півня забіяку. В цьому реченні відсутній підмет, є тільки присудок виліплю, виражений дієсловом. Виліплю кого? Курчат і виліплю півня забіяку. Курчат і півня забіяку – це додатки, виражені іменником. На цьому наш урок завершено. Дякую вам за увагу. На все добре!